Так, відео перевірки датчика лічильника Гейгера Мюллера ес бе те десять а. Так, ось він, вісімдесят дев'ятий рік, сьомий місяць, з буквою А в кінці. Так, АС. От всі аноди. Так, слюда. Всі аноди, прошу. Тягнути. Зараз тягнуто всередину, зараз перевіримо справність. Так, показав. Так. Під'єднуємо. Мінус земля одинадцята ножка, плюс всі інші. Візьмемо, замкнемо декілька. От хай поміряє природній фон або в режимі без усереднення. Давай. І потім піднесу джерело, покажу, як реагує. Назад скидаю. Так. Так. Контакт є, от підносимо джерело. Так, ну альфа не проходить через пакетик зараз. От, ідеально працює, попав на той анод, який підключений. Бо ці всі аноди зараз відключені. Ідеально. Справно працює, без глюків, без імпульсів пакетами. І всі п'ятнадцять поломок, які бувають несправностей, тут немає. Все перевірено. І скидаю, обнулимо. І хай поміряє ще природний фон. От візьму один тільки анод. От будь-який. Так, обнуляємо. Хай попрацює, ще покажу зараз. Так. Ось нуль цілих дві десятих імпульсу в секунду. Один з десяти анодів. От, два одночасно підключимо. Ось два одночасно обнуляємо.
Ну от. Можна з усередненням взяти. Ну от, середньо. За одну хвилину вже нуль цілих чотири десятих майже імпульса в секунду. Ну от, нуль цілих чотири десятих. Ну, давайте один анод. Включу ще. Будь-який ось цей. Ось.
Ну все. Показав.